Плечі.
Піднімайте їх вверх.
Цю да.
А другу?
Боли, а цю ні.
В неї сахарний діабет, начніть з цього, що сустав тазобедренный почти нема.
Розслинаємося. Розслинаємося. О, чудово. Дайте мені цю руку. О, бачите, зараз взагалі ідеально. А дайте мені тепер цю руку. Да, вона трошки обмежена. Але тим не менше, я думаю, що ми із нею можемо вам допомогти. Розслинаємося. І ще раз. О, Ай.
Ай. Ай.
Ай-яй-яй. О.
Ай!
А тепер дивіться, що наша рука може зробити. Вона ж може рухатися. Ви відчуваєте, що вона собі робить зараз? по- Страшне болить, тому що м'язи не звикші до роботи.
Але болить страшне.
Вони довгий час не працювали, правильно?
Ну да.
Так?
Так.
Але тепер подивіться, ви цей рух робите собі практично вільно.
Да, вже й не так боляче.
Так, ми зараз ще пару об'ємів, пару оборотів робимо, і ви собі стабілізуєтеся, і все гарно. Пробуйте. Пробуйте зараз навіть без моєї допомоги.
Так.
І про що ми говоримо з вами? Пробуйте зараз знову плече. Вільно?
Ну, майже безболісно.
Прекрасно.